Трохи більше години тому розпочалося слухання в Оболонському суді столиці. Там мають обрати запобіжний захід для 19 активістів, і в тому числі для автомайданівців, яких позаминулої ночі викрав «Беркут» просто з автомобілів. У ці хвилини наш кореспондент Ксенія Марченко перебуває у суді і знає останню інформацію.
Близько 16-ї години до суду почали прориватися журналісти разом із народними депутатами, оскільки уже о 15:45 його повністю зачинили, оскільки робочий день закінчився, як кажуть. Усередині вже були родичі, вони тут з першої години дня чекали на своїх чоловіків, але лише разом з депутатами вдалося з'ясувати, що до суду Оболонського вже доправили 19 осіб. Серед них 12 автомайданівців і 7 людей, яких затримали на Майдані та на Грушевського. І ще 4 відвезли до Дарницького району і судитимуть саме там, обиратимуть їм запобіжний захід. Народний депутат Марія Матіос змогла поспілкуватися із затриманими, яких доправили до Оболонського суду. Вона принесла приємну звістку, фотографії, щоб показати людей. І ось, власне, з'ясували, що вони побиті, у багатьох перемотані голови, синці. Наразі не почали розгляд жодної із справ. У порядку денному їх аж 19. Офіційно суд припинив свою роботу о 15:45. Ми продовжуємо перебувати на місці подій і слідкуємо за перебігом.